Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить, ми з вами точно бачились, може, навіть не раз. А може, вам просто знайоме моє обличчя чи голос. Знаю, сьогодні інформації дуже багато, тому я намагаюсь подавати її так, як би хотів отримувати її сам. Чітко, без води та без всяких трюків. Насправді, часто навіть доводиться викидати слова, щоб все вмістити. Це такий собі концентрат думки. І якщо мені немає що сказати цікавого від себе, я просто пропускаю тему. Це мій фільтр і водночас гарантія якості. Такий от маленький маніфест. Ще не підписались? Це не страшно. У нас з вами, як в нормальних стосунках, спочатку довіра, а вже потім формальності. Але якщо ми з вами бачились вже кілька разів і вам це подобається, може, час оформити наші відносини у формі підписки? Я читаю всі коментарі, їх багато і вони дуже приємні, і я справді це ціную. Не встигаю відповідати на всі, але стараюсь хоча б поставити сердечко. І так, можливо, це звучить трохи мало, але я справді вдячний, повірте. Завдяки вам мені хочеться робити більше і ще вдосконалювати подачу, щоб ви отримували максимум, не витрачаючи зайвого часу. Дякую, що ви є. Все буде добре. Побачимось вже зараз в наступному відео.